Так, давай приблизно. Сейчас. Приблизно одміряй там 50 тих метрів.
Ну, нема 50 метрів, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну хай 7 метрів до води.
Де ми знаходимося?
Знаходимося ми зараз в селі Федорівка. От. Цим літом тут були збори села якраз. Були присутні представники Малинської райдержадміністрації. Був заступник, перший заступник Осадчий, які от пообіцяли людям, що ця проблема буде вирішена. Але, як бачимо, вже пройшло. Час пройшов і ніхто нічого не збирається вирішувати. Буде побудована баня, далі буде забор, який загородить людям прохід до громадського ставка.
Все, покаж.